Привіт! Давайте подивимося такий онлайн-розклад, який має назву "Що не дає рухатись вперед?" Які блоки або ступори є, і як їх пропрацювати. І так, дивимося. Блоки. Думайте лише про себе зараз. Блоки. Страхи ваші. Блоки, страхи. І так, що ви робите не так? Давайте подивимося по блокам, що ви робите не так, по страхам, що ви робите не так, що вони у вас є. І як їх пропрацювати. Блоки. Як пропрацювати блоки. І як пропрацювати свої страхи. Все. Поїхали, дивимось. <clears throat> Так, це страхи, це блоки. Дивимося по блоках. Які у вас блоки в першу чергу є? А в чому саме цей страх полягає зараз? Зараз, дівчонки, пойму. Страшно предательство. Страшно довіритись людині, будувати стосунки, а потім окажеться, що це предательство. Що ви робите не так? Ви ведетеся на страсть, але не ведетеся на самі поступки людини, не вмієте чекати, довіряти своїй внутрішній інтуїції. Да? У вас іде більше страсть. Оця страсть вас і губить. Ви неправильно робите вибір в своєму житті в чоловіках. Що у вас тут ще? Що ви робите не так? Блоки. Трансформація у вас зараз відбувається на чоловіка, який буде пропрацьовувати. Да, у вас іде трансформація вже. Очищення. Очищення, пізнання своєї сили. Знаєте, як ви пізнаєте свою силу? Дуже просто. Відступивши від минулого, відпустивши своє минуле повністю. Так, і підете в реалізацію своєї творчості. Також кажуть мені, самі до чоловіків не потрібно вам ну, взаємодію пускати самі, да, входити, движення якісь робити. Дії не можна вам робити до чоловіків, тому що далі у вас іде жертва. Далі вас ідуть знецінювати. За вами повинні ходити, за вами повинні бігати, вас повинні добиватися. А тут, виходить, вас легко було добиватися.
Ну, кажуть, що вам іде мужчина по любві. Іде. Ваше дзеркало. Тому яка будете ви, таким і буде він. Ну да, тут, в принципі, мужчина візьме вас. <laughs> Хочеш силою, хочеш не силою. Він зараз вже за вами наблюдає, до речі. Да, і тут може бути сім'я. Новий мужчина, кстати. От. Така у нас ситуація іде. Це на блоках, це те, що про блоки ми дивимося. Як вам пропрацювати блоки? Полюбити себе, любити себе, вибирати себе, дивіться. Ну, вам іде мужчина, бачите? Як тільки ви дзеркало, ваш мужчина, ваше дзеркало. Відповідно, ви просто зобов'язані пропрацювати любов до себе, прийняття себе. Дається шанс. Зайчики, вам дається шанс, і ви повинні серцем відчути цей шанс. Вам відкриваються двері в нові стосунки. Так що по блокам тут уже скоро все буде. Страх просто забрати. Цей страх і правильна поведінка за чоловіком. Хорошо, тепер по поводу оцих от страхів уже, да? Більш детальніше про страх. Слухайте, щодо страху, я можу вам сказати, це одне. Страхи, що ваші мрії не збудуться. Навіть якщо ви підете далі, у вас є великий страх, що ваші мрії не збудуться. Що на вас щось може бути пороблено, страх того, що вищі сили, коротше, з вами не взаємодіють. Що ви робите не так, що у вас такі страхи є? А ви знаходитесь в якомусь такому своєму болоті, де біля вас оточують такі люди. Грязні, хочеться сказати, з грязними помислами, з грязними якимись думками. Почекайте, мушу це уточнити. В чому заключається це все? Що це таке? Що ви робите не так? Немає заземленості, серце закрите.
Що ви робите не так? Мужчини тікають, відходять від вас. Тому що ви не реалізовуєте себе, свої потребності, свої бажання, свої мрії. Пора вам уже зайнятися реалізацією своєї звізди. Отримати те, чого так сильно вам хочеться від життя. Пора вам трошечки вкладатися в себе. І те, про що ви мрієте, це все від вас залежить, не від когось. А чи є на вас якась магія? Я вважаю, що ні. Жодна карта не каже, що є магія. Нема. Немає. Страх рухатися вперед і боїтеся, що в цьому впереді, тому щось новому, да, що відкриває вам життя, ваші мрії не збудуться. По-перше, по-друге, давайте говорити чесно. Я не бачу чітких мрій. Я не бачу, щоб було, щоб цей джин поістині розказав, поістині чув ваші бажання. Я не бачу, тут більше страх іде. Я боюсь, я хочу, не боюсь. А вас має бути чітке. Я бажаю, я хочу це, я приймаю це в своє життя. Я готова це прийняти в своє життя. Воно має бути в моєму житті, розумієте? Це зовсім різні речі. Що вам для цього треба зробити? Рухатись вперед. По-перше, мені сказали карти зараз же. Прошлі стосунки, прошлого мужчину забуваємо, прощаємось і кажемо: пока, ми йдемо далі. А ви така, знаєте, на півдорозі. Вроді би йду, а вроді би сижу, і мене не можна звідти витягнути. Все, тепер ви повинні кайфувати від життя. Ви повинні самостійно своє життя приводити в кайф, дарувати собі щастя, розумієте? Ви не хочете цього робити, бо ви хочете, щоб хтось вам це зробив. Треба навчитися самій собі влаштовувати своє життя. Да, самі собі відкривати дороги. Однакові карти нам ідуть, двойка жезлов. І у вас буде сім'я, у вас все буде круто. Контроль виключайте, довіряйте Всесвіту. Розумієте, ну, от така у вас специфіка стосунків взагалі. Ви притягуєте чоловіка тотожного вам. А це означає, що якщо ви в енергіях королева жезлов, ой, королева мечей, то ви притягуєте свого короля мечей, розумієте? Коли ви холодна, без довір'я, коли ви така як мужик, больно можете зробити, дерзка, опасна така, да? То ви таких і притягуєте.
Навіть не то, що да, ви розумна, тут немає таких поганих типу качеств, но тут є качество по тому, що холодність і закритість, коли нема довір'я. Я говорю не лише один одному, я кажу про довір'я Всесвіту навіть. Далі мені кажуть, що якщо ти хочеш, щоб в тебе робота пішла і в тебе грошики водилися, це має бути реалізація саме того, чого ти хочеш, від чого ти саме кайфуєш, те, що приносить тобі комфорт і тобі задоволення. Тому якось отак. Прийміть це, будь ласка, до уваги і постарайтеся це пропрацювати. Постарайтеся дати собі те, чого ви поістині заслуговуєте. Спитайте себе, а що ви заслуговуєте? Я думаю, відповідь вам прийде. Недовго доведеться чекати. І зараз я загально візьму вам пораду від вищих сил. Загально, да? Щоб ви собі почули. Загальна порада від вищих сил. Карти випадають. У мене сьогодні цілий день карти випадають з рук. Порада від вищих сил. Вийти із стану ілюзій. Оприділитися, розставити оцю кашицю в голові, розставити по місцям все те, що ти хочеш, все те, що тобі подобається, все те, що тобі не потрібно, ти відмовляєшся. Розстав пріоритети в своєму житті, що тобі потрібно, що ні. Пізнай свою силу. Сила в чому? В тому, що ти можеш підкорити навіть льва. Помаленьку, потихеньку, не спіши. Виходь із одиночества. Хватить уже бути на самоті. Хватить сидіти в минулому. Не бійся взаємодіяти. До тебе чоловіки дуже прихильні. А чоловічу увагу тобі не треба буде просити. Просто пізнай свою силу, зрозумій, що в тобі достатньо енергії, аби взаємодіяти з чоловіками, і в тобі достатньо енергії, щоб отримувати від життя те, чого ти хочеш. Ти і є ця енергія, ти і є цей баланс, ти верховна жриця, ти королева Пентаклей. Тобто, розумієте, да? Верховна жриця і королева Пентаклей. Тобто ти жінка ведуща, ти жінка, яка маєш третє око, ти бачиш своєю інтуїцією цей світ, плюс ти є королева Пентаклей, це жінка з власним обалденним ресурсом. Коли ти це зрозумієш, коли ти почнеш жити з цим в думках, тоді в тебе поміняється максимально твоє життя. Ось така порада для вас. На все добре. Всіх цілую, обіймаю. Па-па-па-па.